Ей! Ей там! Сюди дивись, трясця твоїй! Я застряг!
Ти мій сраний рятівник. Боже, я такий радий тебе бачити. Виведи мене звідси.
Чому сам звідси не виберешся?
Тут така історія. Вчитель сказав, що мені треба аномальне чуття розвивати, щоб я міг на себе спиратися. А, ну, я й поліз на своєму чутті артефакти діставати. Навіть болти в таборі лишив. Думаєш, вийшло? Шукав артефакти годинами.
Іди за мною.
Нога в ногу, друзяко, нога в ногу. Ну давай же, веди. Я в нас вірю. Мужик, я вже думав, що я в цій аномалії від старості загнуся.